Тепер дізнаємося, як нам не позоритися перед своїми колегами, якщо ми вже знаємо, як іконки підключати точно не можна. Для цього ми беремо будь-який несемантичний тег. Це або div, або span. Ні в якому разі не i, тому що в i є свої семантичні цілі, які ніколи не сходилися з іконками і не сходяться до сих пір. Далі цьому несемантичному тегу ми даємо модифікатор з назвою іконки та клас. В даному випадку я використовую icon, тому що, ну, це зрозуміло просто. В цьому icon будуть зберігатися спільні стилі для всіх іконок. Далі додається модифікатор, але через те, що я використовую S C S S, тут заюзані міксини. Зараз я вам покажу, які вони. Е, Тут міксин new icon, передається перший параметр name, другий параметр color, і тут вже створюється новий модифікатор. Тобто ось це, що я тут записав, це буде абсолютно ідентичне ось такому способу нотації. Коду набагато менше стало. І тут ось так. Тобто ось або одна стрічка, або чотири. Окрім того, що ми можемо замінити тут е, колір для цієї іконки на абсолютно будь-який колір, то ми ще можемо і додати hover ефект. Наприклад, background я вкажу ось білий, да? Видно, да, що я навожусь, вона пропадає, тому що фон теж білий. Можемо blue, для того, щоб було більш зрозуміло. Супер, да? Е, Цей весь код можна буде скопіювати у мене в телеграм-каналі.